У цьому відео поговоримо про методи. Інакше кажучи, можемо назвати їх функціями. Зокрема, якщо ви прийшли від C плюс плюс, то вам зручніше буде так називати. Не знаючи ще О О П особливо, тобто не знаючи побудови класів її частин, будемо говорити про методи, про функції, скажімо так, як деякі підпрограми, підчастини нашої програми. Інакше кажучи, кусок коду, який часто повторюється, ми можемо окремо взяти, обрамити фігурними дужками і написати для, для цього коду назву і тип, що повертається. Крім цього, можуть бути ще параметри, але до цього ще прийдемо. Зрозуміло, що тут один рядок коду, його немає сенсу, е, скажімо так, особливого сенсу немає робити на основі одного рядка коду метод. Але ситуації бувають різні, і, і мова йде не про один тільки рядок коду, а про більші частини його. Зрозуміло, що коли будемо говорити про класи вже, то там вже трошки доповнимо наші, скажімо так, обговорення про методи. <clears throat> А зараз ми розуміємо, що е, немає, по-перше, значення, де написати цю, цей метод. Зокрема, в C плюс плюс так не можна було. Е, вище чи нижче. Це перший факт. Е, другий факт. Е, цей рядок викликає цю, цей метод. Тобто два рази викликається метод і два рази е, виводиться hello, як ми бачили вже. Можливо, я швидко закрав зараз. Далі. А ще ми знаємо від основ, від початку, що говорилось про те, що у C-Sharp десять ми відійшли від методу main, який мав бути основним. Так ось, ось ці виклики функцій, вони неявно обгортаються в метод main, який закінчується тут, скажімо так. Це буде, це є, по суті кажучи, наш метод main. Ми його зараз не пишемо, немає суть, суть його писати, але він неявно є. Е, і разом з методом main, цей метод е, sayHello, він обгортається в клас Program, е, наш основний клас, як було у попередніх, скажімо так, версіях мови C-Sharp. Е, Для початку розв'яжемо деякі завдання на методи. Почнемо з найпростішого. Напишемо метод, який повертає суму лише парних чисел серед цілих чисел, що до нього передаються. Е, Декілька разів викликати метод з різними параметрами. Оскільки немає вимог до кількості параметрів, тому визначимо декілька, для, для прикладу чотири змінні, які будуть приходити в цю функцію. Ось так, для прикладу. І нам треба просто е, повернути суму, якщо число е, парне. Парність числа ми можемо е, перевірити з допомогою звичайної операції ділення, вірніше остачі від ділення. Тобто, якщо у нас є остача від ділення на два, то це не парне. А можемо перевірити ось так. Якщо остача від ділення дорівнює нулю, значить до деякої суми, яка тут буде зафіксована, суму, зрозуміло, що потрібно занулити, оскільки ми до неї будемо додавати. І тепер ми до кожної, кожну змінну будемо давати, якщо остача залишок від ділення дорівнює нулю, тобто це означає, що парне число. От якось так. Трохи для такої простої ем, програми у нас вийде занадто громіздкий код. Але нічого, це є наш перший метод, і він виконує своє завдання. Звичайно, ми могли сюди масив передавати, але про це будемо пізніше. Ми могли би сюди масив передавати і, відповідно, в циклі тут е, це робити, і тоді масив і дозволить і різну кількість метод передавати. Ми, і різні ще речі ми могли би зробити, але зараз так. Дивимося, що у нас підкреслює наші виклики. Чому підкреслює? Тому що у нас тут метод приймає чотири значення, чотири параметри, а тут ні одного не відправляє у метод. Тобто він шукає метод без параметрів, а такого тут немає. Тому нам треба тут вказати чотири параметри.
Цілі числа, чотири цілі числа. Е, для прикладу, такий варіант не підійде, тобто double не підійде, оскільки, по-перше, double не може е, неявно перетворитись, якщо б міг, то підійшов би. Для прикладу, ану, от зараз такий параметр. От такий параметр може, тому що він неявно приводиться до типу int. Хоч це є буква, по суті кажучи. Ми можемо окремо визначити якісь певні параметри, але нам для того треба визначити змінні, маю на увазі, ініціалізувати значенням і переслати їх в метод як, як параметри. Тому визначимо. Так. Є. Як бачимо, ми тут назвали так же само, як і у методі. Ми можемо так робити, хоча не обов'язково. Зараз я вам покажу. Ми надіслали в метод. Тут ми не пишемо тип, тип змінних. Це треба запам'ятати, оскільки чому ми тут не пишемо? Тому що тут визначені ці змінні. Тут визначені ці змінні, вони є з типом даних, тому в самому методі, в самому виклиці методу ми не пишемо. А тут вони не визначені, тут ми їх приймаємо, вони чужі для нас. Для цього методу це є чужі змінні, які приходять ззовні, тому їм треба дати тип даних. І типи даних мають бути співставлені. Е, крім е, таких випадків неявного приведення, скажімо так, е, в основному від менших типів до більших, про неявне е, приведення автоматичне можна почитати відповідно на тому ж нашому сайті bitup крапка com у відповідній вкладці. Так, е, тепер ще варіантом зрозуміло, що викликати можна, е, задавши значення з консолі.
Convert to int тридцять два, тому що ми зчитуємо рядок, ми це знаємо. І тут клас повинен бути використаний console. Так. Мова регістру незалежна, то ми розуміємо, що великі маленькі літери, то має значення. Так. Тепер якісь визначимо змінні. Для прикладу, можемо використати змінну C. Вона вже тут визначена як int, ми можемо в неї перезаписати значення. Тому що ми її використали, ми її тут відправили в метод вже раз. Ми можемо перезаписувати змінну. І для прикладу ось так. Якась R і A. Тепер ми можемо е, викликати метод для чотирьох змінних. В якому ми порядку їх надіслимо, на тому вони порядку і прийдуть. Зрозуміло, що порядок має відповідати цьому порядку по типу даних. Тобто у нас в даному випадку чотири int, але у нас може бути float, double. Е- і тому треба це розуміти. Тому, для прикладу, е- якщо ми виправляємо, якщо ми відправляємо змінну A на четвертому місці, то це не означає, що вона йде в змінну A. І можна зробити іменовані параметри, але про це знову ж таки пізніше. Тому змінна A стає змінною D, а змінна C стає змінною B в нашій підпрограмі, нашому методу. Так, тут ми виправимо тільки наш код і запустимо. Ну, а після цього, знайшовши суму, ми можемо безпосередньо її вивести в функції. Зрозуміло, що ми можемо повернути результат. Тобто давайте і виведемо, і повернемо. Спочатку виведемо з функції безпосередньо. Е, ось так зробимо, можемо так зробити. Один із способів виведення. Так, і запускаємо три рази, буде функція викликана. Це можемо забрати. Так, запускаємо.
Ну, два рази вивело і третій раз просить нас ввести змінні, оскільки ось тут у нас введення змінних чотирьох. Ну і зрозуміло, що воно додало, але додає тільки парні числа, а парними числами є чотири і два. І все правильно рахує. Так, е, і так думаю, що цими теж правильно рахує. Ще раз запустимо, хвилиночку, секундочку. D воно тут рахує, як е, треба дивитися код, е, Unicode, ASCII код е, символу D. А в другому випадку триста вісім, оскільки воно додає парні, а тут все крім е, сорок три є парним. Так, е, це що стосується першого завдання. А, ще випадок можемо повертати. Ми можемо не виводити безпосередньо тут, а можемо повертати. В даному випадку зрозуміло, що нічого не виведе, зразу попросить введення чотирьох змінних. Е- і знову ж таки ми їх введемо і нічого не виведе. Ми можемо повертати за допомогою return оператора, ми можемо повертати з функції якесь потрібне нам значення, в даному випадку результат обчислень, і цей результат обчислень а, має бути відповідний тип. Зрозуміло, що, тобто метод, як і змінна, має свій тип. Так само вона має і своє ім'я, і так само до, до імені методу є вимоги. Не може починатись там з якогось значка зірочки, читати про це треба в теорії, про це більше. Е, далі і тип має. Дивлячись, якого результат. От результат тут int, значить int. Так, тепер. Єдине, що зараз поекспериментуємо, чи є у нас неявне приведення, якщо в нас зараз, хвилиночку, є, бачите, повертає double, оскільки int перетворюється не, е, до double, може бути перетворений автоматично, неявно. Так, бо тому що int е, цілий чотири байти, double вісім. Знову ж таки, читати про це треба трохи в теорії. Так, далі. І тут, звідси повернувши значення, тут ми його з ним повинні щось зробити або вивести на консоль, або взяти для інших операцій його.
Так, запустимо. Виходить, що ми ці два попередні виклики не виводимо на консоль результат їхній, тому зразу ж просить два введення. І після цього виводить шість, оскільки знову ж таки додає парні два і чотири. Тому що ми саме виведення обгорнули тільки виклик функції третій раз його. Розв'яжемо наступне ще одне завдання. Коли в нас є метод для друку консоль, на консоль інформації про людину. Друк інформації на консоль про людину. Так. Це ми можемо забрати. Е, метод нічого не буде повертати, оскільки друкує інформацію про людину. Так і можемо назвати print. Зараз глянемо. Цей метод повинен приймати ім'я, вік, стать, освіта. Ну, не критично, які саме параметри е, має приймати. Це чисто більше для ілюстрації, як він має приймати. Так, добре. Int, там, верніше, string, почнемо з імені, е, name, далі age. А от для age давайте зробимо по замовченню ім'я, що буде означати з необов'язковими параметрами. Е, питання в тому, що якщо ми вже поставили е, з необов'язковим параметром, далі повинні йти далі необов'язковими параметри. Тому якщо ми захочемо для прикладу, так, все заберемо. Е, як виходить, що ці параметри, які вже задані, повинні бути в кінці. Ось так. Ось так. Ну і зрозуміло, що коми тут не треба. Ну, для прикладу, у нас є такий метод. Ще можемо задати там стать.
Знову ж таки, вона має бути опці... опціональною. Припустимо, що е, чоловіки, так, чоловіча стать. Маючи певний метод, ми можемо, відповідно, його викликати. Як це ми можемо зробити? З допомогою безпосереднього, як ми вже робили, виклику з конкретними параметрами, не введеними з консолі, не ініціалізованими у програмі, для прикладу, Петро. Ну, і ось вік ми опустимо. Вік ми опустимо. І все, ось так. Далі наступним варіантом може бути введення з консолі. Тут, якщо ми вводимо, зрозуміло, що хочемо записати рядок, то ми повинні, не, не потрібно нам конвертувати. Ставимо знак питання на той випадок, що може зберігати нуль. Хоча і так, так буде працювати, просто дає попередження. Повинно, принаймні, давати попередження. Так. Тепер, е, знову ж таки, аналогічно ситуація з змінною університету, е, віку. Тільки тут, тут у нас буде int уже. Так. І так, є чотири параметри введені. Для цих чотирьох параметрів, для цих чотирьох змінних ми можемо викликати вже нашу функцію, наш метод.
де на першому місці буде name. Як ми вже говорили, при виклику методу ми не вказуємо тип, ми вказуємо тип тільки в самому методу, оскільки змінні там приходять ззовні. І тут треба сказати компілятору, що змінна такого типу, змінна такого типу. А тут ця змінна визначена, ось тут вона визначена і ініціалізована з консолі значенням. А тут вона теж, по суті кажучи, визначена, бо це ж розпізнається компілятором як рядок. Тепер сам вік і стать. Запускаємо. І проситься введення якесь певне. Хай буде, введемо ім'я, далі вуз, В Н З, університет, далі вік і стать. Все. Ну, оскільки в нас більше нічого цей метод не робив, він мав би виводити інформацію. Зараз ми це виконаємо швиденько. Тепер ще поговоримо про один момент. Ми говорили тут про знак питання, оскільки з консолі вводиться рядок, його треба робити як е, string і знак питання, string і null, що може приймати. Але нам тоді вже треба робити і тут таку річ, напевно, щоб не було попереджень. Хоча, як бачите, це не критично, воно працює і так. Тепер в самому методі ми зробимо безпосередньо виведення. Зробимо безпосередньо виведення і будемо писати. Так. Одним рядком ми це все можемо зробити. Можемо задавати знаку, знаки табуляція, нові рядки, вже завгодно форматуємо виведення як хочемо.
Ось так. Давайте запустимо і глянемо, що в нас є. Проситься ввести ім'я. Далі, ой, треба було виводити підказки. Ми це вже знаємо, але забули. Так. І знову ж таки ми тут технічно забули написати знак долара, оскільки ці змінні компілятор буде розпізнавати тільки тоді і, для, за, і замість них підставляти відповідні значення з програми, коли в нас тут буде знак долара. Ми могли і інакший синтакс написати. Ми могли написати тут е, плейсхолдери нуль, один, два, три, і тут, відповідно, через кому ці всі змінні. Але ми зробили так, і тепер поставити знак долара. Тепер е, можемо тут вивести інформацію, щоб ми розуміли, що ми вводимо. Для прикладу, консоль там елементарно, щоб ми розуміли черговість наших полів. Вже не вдаємося в правильне там граматичне введення. Запускаємо. І маємо помилку, бо ми забуваємо крапку з комою. Так. Ім'я. Далі університет, вік і хай буде так. Довільним ми, ми могли би здійснювати ще перевірки на ці введення, але це вже не будемо. Це вже не зараз. І маємо двох студентів. Для першого ми все ввели і все вивелось на екран. Зрозуміло, як ми ввели. А іншим, інший, інший, для іншого відбувається виведення значень по замовчуванню, які задані тут безпосередньо у програмі. Спочатку повинні, ще раз нагадаємо, спочатку повинні йти змінні параметри, які приймають, можуть, не так, можуть і ці приймати, завжди приймають, а потім йдуть параметри, які можуть приймати значення, можуть не приймати, оскільки вони мають за замовчуванням. В принципі, це все в цьому відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться наступні відео.